На першому каналі слухали українську казочку.
Е, Скажіть, будь ласка, скільки людей тут голодує і як проходить цей процес у вас тут?
У, у нас проходить процес так, у нас йде ланцюгова голодівка.
Залишайте, не залишайте українську мову, підтримайте українську мову, підтримайте акцію протесту проти мовного законопроекту, підтримайте небайдужі українці, не залишайте нас, підтримайте
На даний час голодують шість чоловік. Але нам вже подзвонили, люд- людей багато збирається, це буде дуже велика велика справа.
Сім, пан Мирослав сьомий.
голодуючих.
А пан Мирослав наш ще прибув е, товар з, з американець з Америки на підтримку нам голодуючих.
Небайдужі українці, закликаю підтримати акцію
Так що у нас.
Тобто, я перепрошую, просто
протесту проти мовного законопроекту.
Сім.
Не будьте байдужими до рідної
тобто е, ви голодуєте шосту добу, так, тут?
Так.
Як довго ви плануєте тут залишатися і голодувати?
мови, не будьте байдужими до голодуючих та, та протестуючих.
Я думаю, голодувати ще десять суток. Добавити до цього.
Підходимо, під, під, підписуємося, підтримайте українську мову, будь ласка.
А, ну, от які у вас вимоги? От, е, що ви вимагаєте від
Я вимагаю від, від президента і від е, голови Верховної Ради ветувати закон ворогів української нації Литвина я і Кидалова, бо я не можу назвати Ківалова.
Закликаю українців підтримати українську мову. Підходимо, залишаємо підписи, підтримайте акцію протесту проти мовного законопроекту, підтримайте голодуючих, підтримайте протестуючих проти е, законопроекту. Мовного законопроекту. Дякуємо.
А я, і ваші дії, якщо Литвин підпише цей закон?
Якщо Литвин підпише цей закон, він буде ворог України номер один. Він буде проклятий всім українським чесним людом. А прокляття падає недаром. А ми гуцули знаємо, що падає на цілий його рід. Хай він собі буде забуде.
Але ми продовжуємо акцію.
А ми продовжуємо до безконечності.
Будь-яку.
Небайдужі українці, підходимо, підписуємо.